Ferrari – один із найрозкішніших і найвпізнаваніших автомобільних брендів у світі, з орієнтовною вартістю близько вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Але за витонченим дизайном і неймовірною швидкістю стоїть історія хлопця, який виріс у родині ковалів, не мав формальної освіти, та одного разу отримав відмову в роботі на автозаводі. У підлітковому віці він втратив батька і брата, і, не маючи грошей чи зв'язків, ледь не став безхатченком на вулицях Турина та переслідував свою мрію – стати гонщиком. Він і гадки не мав, що його невпинна жага до мети приведе до створення найдомінантнішої гоночної команди в історії автоспорту та одного з найзахопливіших автомобільних брендів у світі. Це дивовижна, правдива історія Енцо Феррарі та легендарної марки, що носить його ім'я. Енцо Феррарі народився у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в стародавньому місті Модена на півночі Італії. У той час, коли країна потерпала від бідності та політичної нестабільності, його батько зумів успішно вести ковальський бізнес. Хоча цей дохід дозволяв родині жити доволі заможно, Енцо з ранніх років розумів, що ковальство не його покликання. У дитинстві родина Ferrari була однією з небагатьох, хто мав невеликий автомобіль, і саме це запалило в юному Енцо захоплення машинами. Воно лише посилилося, коли у десять років батько взяв його та старшого брата Діно на їхні перші автоперегони Циркуто ді Болонья дев'ятсот восьмого року. У ті часи автомобілі в Європі були ще новинкою, а перегони надзвичайно небезпечними. Гонщики змагалися на ґрунтових дорогах без бар'єрів і практично без захисного спорядження. Може, хрестик надягали максимум. Тому смертельні аварії були звичним явищем. Попри це, Енцо одразу зрозумів, саме цим він хоче займатися все життя. Він мріяв стати автогонщиком, та його мрії були жорстоко перервані у квітні п'ятнадцятого року, коли Італія вступила в Першу світову війну. Брата призвали до армії, а Енцо довелося працювати разом із батьком у майстерні. На жаль, через рік батько захворів на пневмонію та помер. Після його смерті бізнес занепав, а того ж року від хвороби, підхопленої на фронті, помер брат Діно. І у вісімнадцять років Енцо втратив усе – роботу, гроші і родину. Самотній і без засобів до існування, він перебивався випадковими заробітками, доки у сімнадцятому році його не призвали до італійської армії, де він працював ковалем, підковуючи мулів у морозних умовах. Невдовзі Енцо тяжко захворів на іспанський грип, пандемію, що забрала десятки мільйонів життів. Але наш Енцо він щасливчик, завдяки своєчасній госпіталізації вижив. Після закінчення війни Ferrari повернувся додому в найнижчій точці свого життя. Переслідуваний спогадами про війну та втрату родини, він твердо вирішив відродити себе і піти за своєю мрією, щоб вирватися з жорстокої реальності.
Він вирушив до Турина, центру автомобільної промисловості Італії, з єдиною метою стати гонщиком. Маючи рекомендаційний лист з армії, Енцо звернувся до Фіат, одного з провідних виробників країни, з проханням про роботу. Але йому відмовили. Не маючи вибору, він жив на мізерні заощадження. Поневірявся містом і зрештою влаштувався до невеликої автомайстерні. На С Т О його діяльністю було переобладнання військових вантажівок у пасажирські автомобілі. Хоч Енцо і набрався механічного досвіду, він почувався незадоволеним. На щастя, незабаром він зустрів людину, яка змінила його життя. Це був Уго Сівочі, колишній велогонщик, що переходив в автомобільну індустрію. Уго познайомив Енцо з новим автовиробником у Мілані – Сі Ем Ен, де Ferrari влаштували тест-пілотом і водієм-доставником. Уху! Хоч Сі Ем Ен була невеликою компанією, вони створювали те, про що Енцо мріяв найбільше – гоночні автомобілі. За кілька місяців він витратив усі свої заощадження на купівлю авто, і в двадцять один рік він отримав свій перший гоночний автомобіль. Це був Сі Ем Ен п'ятнадцять слеш двадцять. Невдовзі він дебютував на перегонах Парма-Поджіо ді Берчетто, змагаючись із найкращими гонщиками Італії на Fiat, Opel, Bugatti та Alfa Romeo. Як казав один лисий, неважливо, що під капотом, важливо, хто за кермом. Попри застарілу машину, Енцо посів четверте місце у класі три літри та одинадцяте в загальному заліку. Надихнувшись цим стартом, він узяв участь у одних із найнебезпечніших перегонів Італії – Тарго Флоріо. Та через технічні несправності і сильну негоду Ferrari фінішував останнім. Розчарований, він обміняв своє авто на більш потужніший Ізотто Фращіні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. І вже наступного року Енцо повернувся на Пармо Погіо де Берчетто і посів друге місце у класі сім літрів та третє в загальному. Цей результат швидко підняв його репутацію як аматорського гонщика. Проте головною перешкодою залишалася відсутність грошей, адже автоспорт завжди був домінованим багатими людьми. Завдяки зростанню популярності Енцо звернувся до Alfa Romeo з пропозицією придбати їхню новітню модель Alfa Romeo джей один. Замовлення затримали, а згодом він взагалі не отримав автомобіль через проблеми з виробництвом. Натомість йому запропонували угоду, яка назавжди змінила його життя. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Alfa Romeo запросила Ferrari до своєї престижної гоночної команди. Енцо з радістю погодився. Майже миттєво він перейшов від застарілих машин до перегонів поруч із легендарними гонщиками. У своєму дебюті за Alfa Romeo на Тарга Флоріо двадцятого року він посів друге місце.
І свою першу перемогу Енцо здобув у двадцять третьому році на Чірчіто дель Савіо. Саме там він познайомився з графинею Пауліною Барака, матір'ю військового льотчика Франческо Бараки. Вона запропонувала йому використати емблему гарцюючого коня, яку її син малював на своєму літаку як талісман удачі. Енцо прийняв цю ідею, хоча використав символ лише багато років по тому. Цей знак згодом став нерозривно пов'язаним із Ferrari. Під час виступів за Alfa Romeo Енцо домігся залучення до команди свого давнього друга Уго Сівочі, що принесло команді значні успіхи. Та трагедія не забарилася. У двадцять третьому році Сівочі загинув під час тестування боліда. Ці втрати глибоко вразили Енцо. Попри це, він поступово зосередився не на гонках, а на організації команди. Саме так і народилася Scuderia Ferrari. У віці тридцяти двох років Енцо об'єднався з групою заможних автомобільних ентузіастів і заснував Скудерію Ferrari в Модені, взявши за емблему того самого гарцюючого коня, подарованого графинею Барака. Хоч Скудерія формально була незалежною командою, фактично вона виконувала роль неофіційного гоночного підрозділу Alfa Romeo. Енцо уклав вигідну угоду з Альфа, що дозволяло йому купувати автомобілі за оптовими цінами. Натомість усі поразки приписувалися Scuderia Ferrari, а всі перемоги зміцнювали репутацію Alfa Romeo. Спочатку Ferrari створювалася як команда для заможних аматорів, які хотіли брати участь у перегонах Італії, але насправді у Енцо були зовсім інші плани. Він прагнув зробити свою команду найкращою в країні, головним іменем в італійському автоспорті. Щоб профінансувати це бачення, він уперше системно залучив спонсорів. Піреллі постачала шини, Shell – паливо та мастила, Bosch – свічки запалювання. В обмін на це їхні бренди з'являлися на трасах. Хоча така модель не була абсолютно новою, саме Ferrari зробив її стандартом автоспорту, практикою, що використовується і сьогодні. Він також залучив легендарних гонщиків, зокрема Джузеппе Кампарі та Таціо Нуволарі. І вже в першому сезоні Scuderia Ferrari здобула дев'ять перемог у двадцяти двох гонках. Упродовж початку тридцятих років команда виграла Тарга Флоріо, Мілле Мігіла та численні гран-прі, швидко ставши однією з найбільших і найуспішніших гоночних організацій Європи. В січні тридцять другого року Енцо відсвяткував народження свого першого сина Альфредо, відомого як Діно.
Саме тоді він остаточно завершив кар'єру гонщика. Та напруга у відносинах з Альфа-Ромео зростала. Через фінансові труднощі компанія неохоче постачала найкращі автомобілі команді Енцо. Ситуацію погіршила поява потужних німецьких виробників Mercedes та Auto Union, яких щедро фінансував нацистський уряд. Вони почали домінувати в Гран-прі, а результати Ferrari погіршились. Ключові гонщики переходили до краще фінансованих команд. Зрештою, в тридцять сьомому році Альфа-Ромео викупила та розпустила Scuderia Ferrari, перенісши операції до Мілана і створивши нову команду Альфа Корс. Енцо поставили керівником, але навіть він не міг конкурувати з німецькими ресурсами. Через два роки після конфліктів щодо напрямку розвитку команди Ferrari звільнили. Це стало для нього ударом після двадцяти років відданої праці. До того ж, Альфа-Ромео заборонило йому використовувати власне ім'я в автобізнесі протягом чотирьох років. Попри це, його досягнення були вражаючими. Ferrari здобула сто сорок чотири перемоги в двісті двадцяти п'яти гонках. Після розформування він отримав понад мільйон лір компенсації. Саме з цими грошима в тридцять дев'ятому році Енцо здійснив свою давню мрію. Заснував власну автокомпанію «Автоавіокоструціонні». Він швидко зібрав команду талановитих інженерів і створив гоночний автомобіль, що поєднував швидкість та елегантність. Модель вісімсот п'ятнадцять. Два таких авто дебютували на Гран-прі Брешії в сороковому році, лідируючи в гонці та встановивши найшвидші кола у своєму класі. Але обидва зійшли через технічні несправності. Це була перша і остання гонка цієї автокомпанії. Друга світова війна швидко змінила пріоритети. Італія вступила у війні на боці Німеччини, а цивільне автомобілебудування та перегони відійшли на другий план. Виробництво військової техніки стало життєво необхідним. Беніто Муссоліні звернувся до Енцо з проханням виготовляти військове обладнання, і Ferrari погодився. Він переніс головний завод з Модени до Маранелло. Публічно Енцо був членом фашистської партії ще з тридцять четвертого року і з'являвся у формі на офіційних заходах. Насправді ж він робив це, аби зберегти бізнес і власне життя. Водночас Ferrari таємно підтримував контакти з соціалістичними групами на півночі Італії, фактично граючи на обидві сторони конфлікту, щоб вижити незалежно від його результату. Працюючи на військові замовлення, компанія Ferrari значно зросла. Проте у сорок четвертих і сорок п'ятих роках завод у Маранелло двічі бомбили союзники. Після поразки Німеччини та завершення війни Енцо постало ключове рішення.
Хоча відбудова країни відкривала вигідні можливості у промисловості, він повністю відмовився від цього шляху. Замість цього Ferrari ризикнув усім, повернувшись до своєї справжньої пристрасті – перегонів. Він знову зібрав стару команду інженерів, зокрема Джоакіно Коломбо та Луїджі Бацці, і вони створили новий автомобіль – Ferrari сто двадцять п'ять ес, перший, що офіційно носив ім'я Ferrari. Цей автомобіль оснащувався складним півторалітровим циліндровим двигуном і міг розвивати максимальну швидкість близько двісті десять кілометрів на годину. У сорок сьомому році Енцо вперше вивів свій новий автомобіль на трасу. Ferrari перевершував суперників з Мазератті, бі ем ве та навіть Alfa Romeo. Але за три кола до фінішу двигун дав збій, і машина зійшла з дистанції. Та попри поразку, Енцо назвав це обнадійливою невдачею. Уже за два тижні Ferrari здобула свою першу перемогу на Гран-прі Рима сорок сьомого року. Протягом наступного місяця команда виграла ще дві гонки, а до кінця року мала шість перемог у чотирнадцяти стартах. Втім, Енцо прекрасно розумів, що продовжувати перегони потрібне стабільне джерело доходу. Автоспорт був надзвичайно дорогим. Саме тому він вирішив виробляти дорожні спортивні автомобілі під брендом Ferrari, використовуючи їхній прибуток для фінансування гонок. Для виходу на американський ринок Ferrari об'єднався з колишнім партнером по Alfa Romeo Луїджі Кінетті. Та поки Європа оговтувалася після війни, Кінетті просував Ferrari у США як ексклюзивні предмети розкоші та виступав на престижних перегонах, зокрема Індіанаполіс п'ятсот та дванадцять годин Себрінга, значно підвищивши впізнаваність бренду. Але був один заїзд, який Кінетті вважав критично важливим. Це двадцять чотири години Ле-Мана. Він звернувся до Енцо з проханням надати два Ferrari та вісім механіків. Ferrari відмовив, вважаючи, що автомобілі ще не готові до настільки виснажливої гонки, а поразка лише зіпсує репутацію. Натомість він порадив Кінетті, якщо той справді хоче Ferrari в Ле-Мані, хай купить його сам. Так і сталося. В сорок дев'ятому році Луїджі Кінетті сенсаційно переміг у двадцяти чотирьох годинах Ле-Мана за кермом Ferrari, шокувавши всіх, включно з самим Енцо. Ця перемога стала переломним моментом. Вона підтвердила конкурентну спроможність Ferrari, підвищила продажі та репутацію бренду в п'ятдесятих роках. Нові прибутки дозволили Енцо знову масово інвестувати в перегони. Ferrari домінувала у Мілі Міглія протягом кількох років, здобувала перемоги в Тарга Флоріо, двадцяти чотирьох годинах Спа та знову в Ле-Мані. Моделі Ferrari сто шістдесят шість ем ем і двісті п'ятдесят Testarossa стали справжніми легендами завдяки своїм характеристикам і дизайну. Але сам Ferrari не займався дизайном дорожніх автомобілів. Цю роботу він довірив італійському кузовному ательє Pininfarina.
Співпраця виявилася настільки успішною, що Пінінфаріна створювала майже всі серійні Ferrari аж до дві тисячі сімнадцятого року, подарувавши світові такі ікони, як двісті п'ятдесят джі ті California, триста вісім джі ті бі та еф дванадцять Berlinette. Попит на автомобілі Ferrari стрімко зростав, але Енцо навмисно обмежував обсяги виробництва. Дефіцит підтримував ексклюзивність бренду, стратегія, якої Ferrari дотримується і сьогодні. Проте в душі Ferrari ніколи не цікавив бізнес дорожніх авто. Для нього це був лише інструмент фінансування головної пристрасті – перегонів. Поки гоночна команда тріумфувала, особисте життя Енцо руйнувалося. Його син Діно з дитинства страждав на рідкісну форму м'язової дистрофії, яка різко прогресувала у двадцятирічному віці. Попри безнадійні прогнози лікарів, Енцо відчайдушно шукав лікування. Діно успадкував одержимість батька інженерією і навіть долучився до створення півторалітрового ве шість двигуна з кутом шістдесят п'ять градусів, конструкції, яка згодом стала основою для майбутніх гоночних моторів Ferrari. Але у червні п'ятдесят шостого року Діно помер. Йому було лише двадцять чотири, і він так і не побачив успіхи своєї роботи. Смерть сина зламала Енцо. Ті, хто добре його знав, казали, що він більше ніколи не був тим самим. Він був замкнутим, емоційно відстороненим. На знак жалоби Ferrari почав постійно носити темні окуляри і щоранку перед роботою відвідувати могилу сина. Але трагедії в автоспорті не закінчувалися. В середині п'ятдесятих Ferrari залишалася успішною, проте конкуренція змінювалася. Британські команди Cooper і Lotus здійснили революцію у Формулі один, використовуючи середньомоторне компонування, яке перевершило традиційні передньомоторні автомобілі. Попри це, Енцо вперто тримався старих принципів. Він вірив, що потужність – це головне, і що пілоти компенсують технічні недоліки. Ця впертість мала жахливі наслідки. Тиск на гонщиків зростав, що призвело до серії смертельних аварій. Найстрашніша з них сталася у п'ятдесят сьомому році під час Мілі Міглія. Іспанський аристократ Альфонсо де Портаго мчав на Ferrari триста тридцять п'ять ес зі швидкістю понад двісті сорок кілометрів на годину. Коли лопнула шина, автомобіль злетів з дороги, загинув сам пілот, його штурман і дев'ять глядачів, серед яких п'ятеро дітей. Після цього Енцо Феррарі звинуватили в одинадцяти випадках ненавмисного вбивства.
Наступного року загинули ще двоє його провідних гонщиків – Луїджі Мусо та Пітер Колінз. Ferrari став однією з найнепопулярніших постатей в Італії. До критики долучилася навіть церква, порівнюючи Енцо з богом Сатурном, який пожирав власних дітей заради виживання. Під тиском Ватикану Італія всерйоз розглядала можливість повної заборони автоспорту. Але Ferrari допоміг змінити це рішення. Його юридична команда довела, що причиною трагедії була не недбалість команд, а відсутність правил безпеки та жахлива інфраструктура трас. Перегони відбувалися на вузьких громадських дорогах без ременів безпеки, бар'єрів і контролю. В шістдесят першому році всі звинувачення з Енцо були зняті. Того ж року Ferrari, попри колосальні витрати та втрати, виграла чемпіонати Формули один і світовий чемпіонат спортивних автомобілів. Проте фінансова компанія була виснажена і опинилася на межі банкрутства. Саме тоді на горизонті з'явився Ford. Компанія Ford високо цінувала ручну збірку Ferrari. Але її собівартість була надзвичайно високою. Більшість клієнтів купувала автомобілі в кредит, і Ferrari роками чекала на повернення грошей. В шістдесят третьому році Ford запропонував угоду – вісімнадцять мільйонів доларів за дев'яносто відсотків дорожнього бізнесу і десять відсотків гоночного підрозділу. Енцо погодився за умови повного контролю над Scuderia Ferrari. Але перед самим підписанням він виявив прихований пункт. Будь-які витрати на перегони понад певний ліміт вимагали схвалення Ford. Та це було неприйнятно. У люті Ferrari зірвав переговори, жорстоко образив керівництво Ford і особисто Генрі Форда другого. Американці були приголомшені, Форд вирішив помститися. Мета була чітка – створити автомобіль, який переможе Ferrari у двадцяти чотирьох годинах Ле-Мана. Так народився Ford джі ті сорок. Компанія витратила понад двадцять п'ять мільйонів доларів, створивши монстра з ві вісім, здатного розганятися понад двісті шістдесят кілометрів на годину. Спершу джі ті сорок був ненадійним і не фінішував в шістдесят четвертому та шістдесят п'ятих роках, тоді як Ferrari знову перемагала. Але у шістдесят шостому році Ford досяг прориву, зайнявши перші три місця в історичному фініші. Наступні три роки Ford домінував у Ле-Мані. Ferrari не перемагала там майже шістдесят років. Ба більше, здоров'я Енцо погіршилося. В шістдесят дев'ятому році він продав п'ятдесят відсотків компанії Fiat, зберігши контроль над гоночною командою. Згодом частка Fiat зросла до дев'яноста відсотків. За підтримки цієї компанії Ferrari стабілізувала фінанси, але спортивні результати залишалися нестабільними. Ситуація змінилася в сімдесят четвертому році, коли Енцо призначив молодого Луку ді Монтедемело керівником команди. Той повністю перебудував структуру Scuderia Ferrari, запросив Нікі Лауду та разом з інженером Мауро Форгієрі створив легендарну серію болідів триста дванадцять Ті. Вони принесли Ferrari численні перемоги та чемпіонські титули.
Після смерті Енцо Феррарі у вісімдесят восьмому році компанія переживала складні часи, але у дев'яносто першому році Лука Ді Монтедземело повернувся вже як президент і С Е О. Саме під його керівництвом Ferrari відродилася. Зокрема, завдяки епосі Міхаеля Шумахера, який виграв п'ять чемпіонських титулів поспіль. У дві тисячі шістнадцятому році Ferrari стала незалежною публічною компанією, а її ринкова капіталізація перевищила вісімдесят мільярдів доларів. Сьогодні Ferrari – це не просто автомобілі, це стиль життя, легенда і найуспішніша команда в історії Формули один. І все це спадщина людини, яка ніколи не дозволяла обставинам зупинити свою мрію.